Навіщо користуватися міноксидилом, якщо і так уже велика борода і всі ділянки заросли? Дуже часто у чоловіків, у яких від природи дуже красиво росте борода, є нерозкритий потенціал, який ще можна додатково відкривати. Хто би що не говорив, що в мене заросли всі ділянки, там в мене вже максимум густота, все рівно є ділянки, де ще пробивається пушок, і вони можуть бути ще густіші і густіші. Але знову ж таки, це все залежить генетично у кожного по індивідуальному. Тому для тих, хто хоче відкрити цей потенціал, є міноксидил, яким можна починати користуватися і спостерігати за ефектом, який буде відбуватися в процесі курсу. Саме найцікавіше, що у процесі проходження курсу не потрібно буде стригти бороду або якось її підрівнювати. Все так, як ви робите у звичному режимі, але спосіб самого використання міноксидилу буде дещо відрізнятися. Перше, підготовлюємо бороду до нанесення самого міноксидилу. Обов'язково використовуємо шампунь глибокого очищення для того, щоб гарно вимити шкіру під бородою, забрати зайвий жир та забруднення зі шкіри. Висушили бороду і на суху чисту шкіру наносимо міноксидил. Збовтуємо його обов'язково перед використанням і за допомогою піпетки наносимо на шкіру. Суть в тому, що пальцем в даному випадку не розтираємо, а все робимо за допомогою піпетки. Її просовуємо вглиб крізь бороду саме до шкіри, і ось такими рухами ми повністю наносимо міноксидил по всій площині нашої шкіри. Особливість даного використання буде в тому, що ви, по-перше, не будете додатково зажирнювати саму бороду, вона не буде після того блистіти, і ви зможете повністю рівномірно нанести міноксидил. Візуально це не буде видно для когось, що ви користуєтесь якимось засобом. Що саме найцікавіше, дозувати потрібно в маленьких порціях для того, щоб повністю весь препарат не накопичувався у зоні підбородку. В такому випадку тут буде провокуватися сухість і, відповідно, на комірі або на грудній частині вашого худака або зіпки повністю буде ось таке біле пятно. Саме при такому нанесенні міноксидил буде довше висихати, і висихання супроводжується протягом 4 годин. Але, знову ж таки, результат буде у будь-якому випадку. Якщо ви додатково, крім міноксидилу, використовуєте дерморолер, то робимо обов'язково точкові проколи. Не водимо його для того, щоб просто не запутувалось волосся в самому ролері. І саме основне, не забуваємо про використання додаткових суміжних доглядових засобів, такі як шампунь глибокого очищення, олія та бальзам. Саме борода, яка у більшій довжині, вона вимагає більш ретельного догляду, можна по факту сказати, як жіноче волосся. Тому обов'язково потрібно за нею слідкувати, і саме використання доглядових косметичних засобів буде забезпечувати наше волосся від ламкості та посіченості. Тому давайте підсумуємо. Велика борода – це примхливість у догляді, але вона вартує того, тому що це основний твій козир перед всіма, хто не носить бороду. А це і не дивно, тому що жінки на таких чоловіків більше реагують і більше їм симпатизують.